У Чернігівському художньому музеї організували акцію на підтримку воїнів. Музейники збирають виведені з обігу монети, аби допомогти Збройним силам України.
Люди гуляють на валу, можуть зайти, можуть просто спеціально, можуть після прогулянки. І ці монети зібрати всі нам тут, і потім віднести до банку, обміняти на реальні вже платіжні одиниці, які зараз ходять, і передати на потреби Збройних сил України.
Обміняти монети до 30 вересня цього року можна в банках або ж долучитися до благодійної акції. За даними Національного банку, станом на 1 липня цього року в обігу ще залишається понад 7 мільярдів штук монет номіналами 1, 2, 5 і 25 копійок.
Я так подумав, а насправді людина не піде зі жменькою монет, там 50 копійок, там навіть 2 гривні міняти на новий платіжний засіб, і йти до банку, тратити свій час. І, по суті, всі ці монети, вони просто зникнуть як сміття. А чому б не повторити? Насправді такі вже ініціативи були, банки їх ініціювали.
На сьогодні перша 5-літрова банка вже наповнена монетами, і музей підготував другу. Тому кожен може долучитись до благодійної акції.
Нехай це буде невеличка сума, нехай це буде декілька, ну, я думаю, там може декілька десятків гривень. Але це буде кожна людина, яка принесла хоч трішечки монеток, вона потім зможе сказати, там є частинка мого внеску в цю пожертву.
Благодійний збір триватиме до середини вересня. До речі, в музеї також організована виставка «Продаж картин», за допомогою якої було зібрано та передано вже 40 тисяч гривень на потреби ЗСУ.